Всім привіт! Сьогодні у нас 7 квітня і на вулиці знову випав сніг. Тому, думаю, буде актуальний ремонт портативного обігрівача для рук потужністю 800 Вт. Дістаємо його з коробки та оглядаємо. Обігрівач має невеличкий дисплей та 4 сенсорні кнопки управління. До того ж, до нього йде пульт керування. Вилка приладу має функцію повороту і, на мій погляд, що тут може бути проблема. Тому що якщо такий вузол зроблений неякісно, то в ньому може пропадати контакт. Вмикаємо в мережу та пробуємо включити прилад. Треба вмикати через перехідник, тому що вилка не дістає до розетки. Як бачите, прилад не вмикається, тому будемо розбирати та проводити діагностику. Щоправда, з третьої спроби обігрівач таки включився, але попрацювавши хвилини 3, знову вимкнувся. Після чого знову перестав вмикатися. Прилад зібраний чотирма гвинтами, викручуємо їх та продовжимо. Поворотна вилка зібрана доволі якісно, тому проблема буде явно не тут. Всередині ми бачимо плату блоку живлення, плату керування, вентилятор та, власне, сам нагрівальний елемент. Біля вентилятора виведений термодатчик, тому при збірці звертайте увагу, щоб він не чіплявся за лопасті. Вентилятор кріпиться на 4 пластикові фіксатори, тому зняти його дуже легко. Тепер можна оглянути стан нагрівального елементу. До нього в мене претензій немає, тому будемо знімати плату блоку живлення та оглядати її. Візуальних дефектів не видно, тому буду проводити інструментальну перевірку за допомогою мультиметра. Живлення на ТЕН комутується 12-вольтовим реле. Біля нього встановлені кілька електролітичних конденсаторів, дросель та мікросхема ШИМ PN8034. На платі керування, як водиться, мікросхеми без маркування. На платі керування є кілька кульок припою, якого там не має бути. Приберемо його, щоб він часом нічого не замкнув. При огляді звернув увагу, що виробник поскупився встановити конденсатор на 5-вольтову лінію живлення, тому виправляємо це.
Для профілактики пропаюю ще кілька підозрілих місць. Обов'язково перевіряю ємність електролітичних конденсаторів. І, як виявилось, зовсім не дарма. Деякі конденсатори з опором майже 8 Ом. Встановлюю нові з низьким внутрішнім опором, так звані Low ESR. Обов'язково перевіряю на коректність роботи мікросхеми 78L05. Це мікросхема лінійного 5-вольтового стабілізатора напруги, так як некоректна її робота може впливати на роботу приладу. Після заміни вказаних компонентів обігрівач запрацював, але вентилятор працював на максимальних оборотах. Тому будемо дивитися систему живлення вентилятора. Як виявилося, транзистор, через який подавалось живлення на вентилятор, був в короткому замиканні. А саме це 20-вольтовий N-канальний МОП-транзистор. І після заміни транзистора наш обігрівач запрацював як слід. Сподіваюсь, тепер у власника руки мерзнути не будуть. А на цьому в мене все. Всім, кому було цікаво чи корисно, підписуйтесь на мій канал. А ми з вами побачимося в наступному відео. Бувайте!
Audio Jungle.